7 січня 1991 року розпочалася одна з наймасштабніших військових операцій сучасності «Буря в пустелі». Це була відповідь коаліції під проводом США на вторгнення Іраку в Кувейт у серпні 1990 року. Операція стала початком війни у Перській затоці, яка назавжди змінила геополітичний ландшафт регіону та показала новий рівень військових технологій. У серпні 1990 року іракські війська під керівництвом Саддама Хусейна окупували сусідній Кувейт, багатий на нафту. Цей акт агресії викликав різкий осуд світової спільноти. ООН поставила ультиматум: до 15 січня 1991 року Ірак мав вивести свої війська, інакше йому загрожувала військова відповідь. Коли стало зрозуміло, що Хусейн не збирається виконувати ці вимоги, США та їхні союзники розпочали операцію «Буря в пустелі». Повну версію цього відео дивіться на YouTube-каналі «День в історії».